Добрий ранок, давайте тоді помолимося всі разом. Доброго дня. Запізнився я трошки, вибачайте.
Лучше позже, чем никогда.
Добре. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твою милість до нас, що Ти дарував нам, Господи, сьогоднішній день. Просимо Твого благословіння. Благослови нас всіх тут, стоящих перед Тобою. Допоможи нам, щоб Твоє Слово упало в наші серця, як у ту добру землю, як те добре зерно, і принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець благий. Амінь. Добре, хорошо. У нас ідуть зараз тематичні такі уроки. Давайте ставайте так, щоб я вас в лице бачив, щоб ви спиною стояли. І е, у нас є такі тематичні уроки про що? Про чудеса кого?
Ісуса Христа.
Ісуса Христа, правильно. Сьогодні також ми будемо розглядати одне із чудес Ісуса Христа, яке записано в Євангелії від Матфія. Читаємо у восьмому розділі. Про одну людину, яка була нечистою, і коли Ісус Христос проходив мимо, він підійшов до Ісуса Христа, і він був хворий, і хвороба була це проказа, коли тіло заживо розкладається, знаєте, да, гниє. І от <clears throat> у восьмому розділі, точніше, я читаю вам Євангелія від Матфія, написано так. «И когда сошел он с горы, за ним последовало множество народа. И вот подошел прокаженный, и, кланяясь ему, сказал: Господи, если хочешь, можешь меня очистить. И Иисус, простерши руку, коснулся его и сказал: Хочу, очистись.
Добрий день.
И он тотчас очистился от проказы. И говорит ему Иисус: смотри, никому не сказывай, но пойди, покажи себя священнику и принеси дар, какой повелел Моисей во свидетельство им. Дивіться, дуже цікавий такий, такий випадок стається в, в історії Ісуса Христа, коли ми читаємо з Євангелія від Матфія, що коли Він навчав на горі Елеонській, там написано, що він повчав людей, не так, як книжники і фарисеї, а той, який мав владу. І от коли він закінчив свою проповідь нагорну, він спускається з гори, і от чоловік один нечистий, тобто він прокажений. Знаєте, такі люди прокажені, вони мали перед собою йти І кричати: «Я прокажений», щоб ніхто до нього не наближався і щоб ніхто до нього не дотрагувався, тому що він рахувався по закону Божому нечистим. Тобто людина, яка має жити окремо, вона не має права навіть заходити у город. І от таке становище в його житті, що він вимушений все залишити і жити окремо в печерах десь, відокремлено від усіх в пустині, щоб інших не заражати. І по закону, поки в нього оці дні прокази, він рахується нечистим. І люба людина, яка могла доторкнутися до нього, вона так же само рахувалася нечистим до вечора. І от представте собі от таке життя цієї людини. Я думаю, що не дуже приємно. А плюс того, що до того, що та неприємність у нього була, нечистота, плюс ця хвороба йому доставляла дуже багато неудобства. Тобто розкладалося тіло, з кожним днем воно гнило. Він мав ото скоблити, знаєте, оці куски кожи, що відпадають, він мав то то скоблити. Ну, проказа є різна. Я просто привожу один із прикладів такої прокази, коли у людини навіть відпадає плоть. Один був такий праведник Йов, він хворів на таку проказу, що в нього тіло повністю вже практично до костей розпадалося. І знаєте, є проказа, коли легкої форми, але це все одно людина рахувалася нечистою. І от коли він почув, що Ісус Христос навчає там десь на горі е, народ, він не міг туди піднятися. Чому? Тому що йому було заборонено. І він чекав Ісуса уже там, унизу чекав, коли він спустився з гори. І от ми читаємо, що коли Ісус спускається з гори, ось чоловік, який прокажений, приступає до нього і каже: Господи, якщо хочеш, то очисти мене. І Ісус каже: хочу. Я хочу, щоб ти очистився. Тому що він побачив його життя. Він зжалився, змилосердився над ним. І каже: я хочу, щоб ти очистився. І Господь каже: будь чистий. І він очистився від прокази своєї. І знаєте, і він каже: от тепер ти очистився, можеш піти показатися священнику, а це по закону ізраїльському, по закону Божому. Він мав піти принести дар Господу за свою, за своє очищення і показатися священнику, щоб священник подивився, бо раніше як? Е, не було таких лікарів, як тепер у нас, знаєте, е, венерологи всякі, е, дерматологи, що по кожі, різні алерго, алер, алергетики, ті, що дивляться людина, яка хворіє там на різні хвороби. І знаєте, І ці всі е, ситуації дивився священник. Тобто він був і лікарем. Тобто ви розумієте, наскільки це грамотні люди тоді були, ці священники. І от він приходив до священника, і священник отаку людину мав оглянути. Оглянути на зовнішність, оглянути на е, тіло його, де в нього була проказа, зробити висновки, чи ця проказа вже заживає, чи вона ще не заживає. І знаєте, і тоді, коли священник казав, да, він очищений, тоді він мав право появлятися серед людей. І тому Ісус каже, що принеси дар Господу, а дари були різні. Якщо багата людина, вона приносила тільця, вона приносила овна, або приносила е, овечку, знаєте, да? Е, без, е, як кажуть, без порока. Або якщо бідна, вона мала принести голубі. І от каже, іди принеси дар Господу і покажися священнику. І оце він мав зробити. І що, який ми висновок зробимо з цього? Тут є дуже два великих висновки. Перший висновок, що тут є дві сторони, духовна і фізична. Що людина фізично, вона завжди може бути оскверненною по плоті. Тому Господь каже, щоб людина, вона дивилася за своїм тілом. Ну, наприклад, якщо людина пішла на похорон, то після похорона вона приходить додому і вона являється після похорона, якщо це не родичі, то вона являється один день нечистою до вечора. Вона нечиста. Тому е, вона не має права йти до когось у гості, е, вона не має права е, виходити в город серед людей. І якщо вона побувала на похороні, вона должна знаходитися в домі в себе до вечора, поки не очиститься. А також омитися водою, щоб е, очиститися, очистити своє тіло. Друге, що якщо це родственники, наприклад, да, поховали родственників, то сім днів людина має вдома знаходитися і очищатися. Отакі закони були в Ізраїлі. І так само і на проказу. Коли священник сказав, що він очистився, він мав пройти отакий ритуал очищення фізичного по плоті, омитися водою і знаходитися сім днів, щоб очищатися і нікуди не ходити. Але це пов'язано з тілом. А як воно пов'язано з душею нашою? Знаєте, написано, що людина, яка грішить, вона осквернена, вона нечиста перед Богом. Душа її перед Богом нечиста. І оцей гріх, щоби омити оцю нечистоту, не може омити ця вода. Вода може омити тілесну нечистоту. Але що може омити гріховну нечистоту? Це кров Ісуса Христа. Це коли Ісус Христос прийшов, помер за наші гріхи, Він пролив свою святу кров, і тільки кров Ісуса Христа, вона може очистити наші душі від гріха.
І людина може очиститися, коли вона просить до Господа. Господи, приходить, визнає свою провину, визнає свій гріх і каже: Господи, я згрішив, прости мене, очисти мене. І тоді тільки в такому разі кров Ісуса Христа, вона очищає людину від тієї духовної прокази, від того гріха. І знаєте, якщо раніше приносилися в жертву, от коли людина приходила, коли Ісус каже, йди принеси дар Богу і покажися священнику, це що означало? Що кров животного проливалася. Він приносив дар Богу, тобто, якщо бідний, я вже казав, голубів, якщо багатий, то овечку. І коли убивалося це животне, проливалася кров за його гріх. Але Ісус Христос на сьогоднішній день, ми не вбиваємо корову, ми не вбиваємо овечку, але кров Ісуса Христа на сьогоднішній день, вона нас сьогодні очищає. Тобто раз і назавжди. Кров Ісуса Христа, вона як і дві тисячі років назад, так і сьогодні вона має таку силу. І коли людина приходить сьогодні до священника, а до кого вона приходить? Наш священник Ісус Христос. Це наш перший священник. І ми приходимо до нього як до священника. І так само Він нас очищає. І так само Його кров, яку Він пролив за нас, вона очищає нас від тієї прокази гріха. І кожна людина, вона сьогодні перед Богом нечиста. І вона мусить прийти до Ісуса Христа, до Бога, через Ісуса Христа, бо Він є посередник між Богом і людьми. Через Ісуса Христа, як до священника, вона приходить і вона має покаятися в своїх гріхах перед Богом, щоб кров Ісуса Христа, як ота жертва колись очищала, так і кров Ісуса Христа, вона очистила її від того гріха прокази. Видите, яку велику має сьогодні отаке послання, оце місце, яке ми сьогодні прочитали, яке велике значення має воно сьогодні для нашого спасіння. І тому сьогодні кожна людина, вона повинна усвідомити, що як тот нечистий чоловік, прокажений, він посчитав, що йому потрібно очищення, так і ми повинні сьогодні урозуміти, що нам сьогодні потрібно очищення. Бо написано, що ніхто не побачить Бога нечистим. Ніхто. Знаєте, не можна було прийти в храм нечистому чоловікові перед лице Боже. І так само ми не можемо перед лице Боже прийти туди нечистими, з гріхами своїми. Тобто ми маємо сьогодні на цій землі примиритися з Богом, ми маємо сьогодні покаятися, ми маємо сьогодні попросити Ісуса Христа як священника і як ту, знаєте, жертву, яка є дійсно одна жертва за гріхи всіх людей, щоб кров Його омила і очистила нас від гріха на цій землі. Якщо ми цього тут не зробимо, то у вічності ми не здобудемо того спасіння, яке обіцяв нам Господь. Чому? Тому що це перша умова.
Віра в Ісуса Христа. А потім уже написано, що діла йдуть вслід за нами. Тобто не тільки віра, а вже і наші діла, які підтверджують нашу віру. Тобто, коли ми прийдемо до Господа. І знаєте, написано в одній книгі Левит, написано, Господь, коли давав оці закони про очищення, то він каже у одній із главі, не буду я вам читати, щоб не задержувати ваш час, то він каже, оце є закони про очищення, щоби хтось із синів Ізраїлевих, ну і не тільки синів Ізраїлевих, а з народа Божого, щоби хтось не помер у своїй нечистоті. Тобто Бог попереджує, каже, я даю оці закони про очищення, щоби хтось не помер часом. Отак буває, зненацька смерть приходить, а людина в нечистоті своїй померла. І от каже Господь, що так, як вони мали глядіти за отакою тілесною чистотою, так і сьогодні це для нас попередження, дорогі мої друзі, щоб ми не померли у наших гріхах, не розкаявшись, не очистившись кров'ю Ісуса Христа. Тому хай це стане нам усім на примітку. І я би хотів закликати нас усіх сьогодні, що, щоб ви прийшли додому, переглянули своє життя, переглянули дійсно е, своє серце. І якщо є якийсь гріх несповіданий, щоб ми очистилися від нього. Не раз у році чи два рази в році, коли приходить людина в церкву на Пасху і от тепер на Різдво, і сповідається перед священником у своїх гріхах. Але кожного дня, я вже напоминав багато раз, лягаємо спати, що? Помолитися, попросити у Господа прощення, згадати, що зробив неправильно, покаятися. Якщо з ближнім своїм щось не в порядку, то примиритися з ним, щоб дійсно, пробудившись, ми могли знову ж таки предстати перед лице Боже. Бо не дай Бог вночі Господь возьме душу, і людина відійшла у вічність, неочищена, не розкаяна. А далі, як написано, а далі суд Божий. І вже там уже не буде такої можливості, тому що можливість була дана тут сьогодні. Давайте помолимося, подякуємо Господу. Я помолюся спочатку сам, потім помолимося всі разом, не ганьбіться. Молимося якою молитвою?
Отче наш.
Отче наш. І я закінчу благодать. Боже, ми Тобі дякуємо і за це чудо, яке Ти дарував нам, що ми можемо і сьогодні, Господи, як той прокажений, прийти до Тебе, як він колись підійшов до Тебе і попросив, щоб Ти його очистив. І Ти завжди, Господи, готовий допомогти людині у її скорботах і у її проблемах, Господи. Ми просимо також і в Тебе прощення, очисти нас сьогодні від нашої духовної прокази, від наших гріхів. Ми просимо в Тебе прощення, якщо щось зробили неправильно, Господи. Помилуй нас і прости, допоможи нам усвідомити своє життя, переглянути своє серце, свої вчинки і примиритися з Тобою. Тому що Ти є той наш священник, Який дійсно сьогодні може нас очистити від тієї прокази і омити тою святою кров'ю, Господи. Ми просимо в Тебе милості і надальше прибудь з нами, а за все Тобі хай буде подяка на віки вічні. Амінь. Молимося всі молитвою Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.